Щороку навесні тільки-но зійде сніг і підсохне земля, або восени після збирання врожаю на присадибних ділянках та полях горять багаття. Це безвідповідальні господарі спалюють сухі залишки рослинності. Дуже часто неконтрольований вогонь стає причиною пожеж.
Станом на сьогоднішній день, на дванадцяте березня, у нас зареєстровано сорок чотири пожежі по місту та району, то за останні дві доби їх виникло вже сімнадцять. сімнадцять виїздів, і переважна більшість цих пожеж виникло по, по причині випалювання сухої трави та багаття нашими громадянами, мешканцями переважно житлового приватного сектору, які наводять, так би мовити, порядки на своїй території. Як факт маємо, особливо по обіді вже, вже четвертий день поспіль, наше місто стоїть як в такому, так би мовити, диму. Така сама ситуація і по Коростенському району, там навіть гірше. Наприклад, вчорашній випадок, одинадцятого березня, Коростенський район, село Велень. На все село, в той дільниці, де виникла пожежа, проживала лише одна родина. А решта декілька десятків житлових будинків, так би мовити, пустки стояли, господарські приміщення, трава, чагарники, бур'ян в ріст чоловіка. По прибуттю на місце було констатовано, що горить майже тридцять гектарів оцього бур'яну. Заборговані.
Не стають уроком ні спалені будинки, ні завдані збитки.
Ну і просять, ну вийди нас совершав с одной, с другой стороны, самих є три тисячі.
Не лякають навіть штрафи і те, що продукти горіння шкодять здоров'ю, наголосив Сергій Рудзик.
Ми акумулюємо централізовано. Хата горить, корова горить, коза горить. Зрозуміло, поля не обробляються. Колгоспні підприємства, які раніше були колективними, була державна власність, була автотракторна техніка, були машини сільської пожежної охорони, чергували там наші помічники, і можна було вчасно побачити, провести безпосередньо на місці якусь роботу профілактичну, і аби убезпечити в подальшому розповсюдження цих пожеж на, вже на житловий сектор. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, цього немає. Сьогодні вийти по нашому місту Коростеню вже в десятій годині ранку, по вулиці Гостела, по Бровару, де знаходяться оці дачні масиви наші, де городи люди собі побрали у власність, уже по п'ять, по шість таких кучок, ми їх називаємо вже сміття, цього листя, воно горить. Ми зверталися і до міського голови, голови, ми проводили комісії, ми створили ці і соціальні патрулі з числа працівників міліції, екологічної інспекції, інспекції по благоустрою нашого міста. Вони проводять свою роботу і роз'яснювальну, і адміністративну роботу, і притягують людей до відповідальності, викликають на комісію міськвиконкому, але до кожного не підійдеш.
Під час розмови Сергій Рудзик зауважив, що з приходом потепління та початком весняно-польових робіт почастішали і випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Так, за останній час було знешкоджено близько десяти вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни.
Весною і восени це коли люди йдуть обробляти свої городи, це виявлення вибухонебезпечних предметів. Так би мовити, помічники наші в дужках – це металошукачі, це громадяни, які мають пристрої такі, які в землі ходять, вишукують металеві предмети, аби потім розбагатіти на цих елементах, здати їх на метал. Якщо виявляєте якусь вибухівку, ви знаєте, що наша територія Коростенщини досить потужно в часи Великої Вітчизняної війни займала і оборону, і склади вибухонебезпечних предметів, боєприпасів. Тому земля зараз це виштовхує. Якісь розкопщики, оці, які ходять, шукають ці предмети на метал, пунктах металу, прийому металобрухту їх не приймають. Тому вони їх викидають на смітниках, на вулицях, в лісосмугах, на дорозі. Прошу бути пильними під час виявлення, ні в якому разі не брати ці предмети до рук, телефонувати до нас, до служби сто один, до правоохоронних органів, аби ми могли ідентифікувати, забезпечити охорону та викликати піротехнічну групу з обласного центру для знешкодження цих вибухонебезпечних предметів.
Отже, пам'ятайте, рятівники будь-якої миті готові прийти вам на допомогу. Та не наражайтеся на небезпеку через власні дії. Будьте обачними.